Всіх вітаю на каналі. Я копаю, вийшов знову по скіфах. Близько, ну, вже більше години, мабуть, копаю. Так, одні уламки, оплавки. І тут сигнал був непоганий. І така от і радість, і сум такий. Дивіться, що підняв. Спочатку одну частинку підняв, а потім і іншу знайшов. Така скіфська збруйна бляшечка. Якийсь лось чи олень, я так розумію. І вона зломана. Ну, це не я її зламав, злом старий. Ось така і радість, і журба. Такий цікавий екземпляр. Дуже шкода. Може, вдасться відреставрувати. Подивимося. Добре, може, ще не остання на сьогодні знахідка, ще часу хватає. Побігаємо, пошукаємо ще. Так, є наступна цікава знахідка. Нак. Це нак. Дивіться, який. Ух. Кривенький такий якийсь. Мабуть, з часом його вигнуло так в земельці. Але нак бойовий. В такому стані. Патина є. Ось так. Ну ось, <clears throat> не пройшло і пари хвилин. Ще сигнал є. І такий якийсь цікавий екземпляр. Вістря попався. Якийсь такий незвичайний, наче. Такий.
Невеличкий, маленький. Наступним сигналом ось така штучка випадає. Не знаю, що це. Щось кругленьке, схоже на пломбу, але ніяких надписів я на ній не бачу. Може, звичайний оплавок, але дуже форма в нього правильна. Не знаю, що це. Дома почищу, може, якісь візерунки проявляться. А ні, то ні. Копав сигнал, такий був з переливом в чорне. Ну, це виявився осколок по війні великий, тому трохи в колір кидало. І оце викапував цей осколок і випала, дивіться, яка така ручка від глека. Отак от. Є ще одна знахідка по скіфах. І це такий кругляшок. І це шляпка, я так розумію, від заколки. Ось такий кусочок бронзи. Шкода, не цілий. А можливо, слугував як елемент конської збруї. Хто його знає. Ось такий артефакт. Наступним сигналом випадає така ось пряжечка. Ну, це навряд чи скіфи. Можливо, щось по царизму або по війні, може даже. Ось така пряжка.
Ну що, <clears throat> є ще одне вістря. Ось вона. Така насінинка, звичайно. Ми продовжуємо. На цьому завершив я свій вихід. На місці не знімав огляд, вирішив вдома, помив знахідки. Ось таке мені сьогодні трапилось. Гуляв десь з 7 ранку, ну і десь до першої години дня. Ну, по-перше, по шмурдяку, дивіться, от таких багато уламків, саме уламків від посуду бронзового. Ось це, я так розумію, був бронзовий казан скіфського часу. Ось такі залишки. Видно ободок. Видно, що це був посуд. Ну і шматки поменше різні. Трохи шрапнелі. Пояски не викладав вже. Отака штукенція випала, не знаю, що це. Сучасне щось. Ну і до знахідок більш-менш заслуговуючих увагу. Оцю кераміку показував вам, цей шматок ручки. Радянщина випала 20 копійок. Ось цей помив. Ніяких тут зображень не видно. Мабуть, просто заготовка така. Ось така річ випала. Схоже на прясло, але якесь воно таке деформоване. Не знаю. Ну, це по війні. Такий кругляшок.
Також щось скіфське. Три накінечники. Такі вістрячка. Цей такий стан у нього, звісно, не найкращий. Цей гарний. Якийсь такий вигнутий. І тут цікаво те, що дві грані плоскі, а одна вігнута. Для чого так зробили, не знаю. Ось одна гладенька, плоска, і третя вігнута. Може, недороблений, не знаю. Ну і звичайний один. О. Один звичайний, трикутний. Є втрати. Ну і знахідка дня. Ось така бляшечка. Шкода, уламана. Але маємо те, що маємо. Чудова річ. Класний артефакт. Може, вдасться полікувати її згодом. Добре, на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових виходів. Бувайте!